Христос воскрес! Воістину воскрес! Щиросердечно, з глибоким почуттям пасхальної радості вітаємо вас з великим святом світлого Христового Воскресіння. Перші слова по Воскресінні, які промовив Ісус Христос до апостолів, були: «Мир вам!» Мир – це одне з найвеличніших благ, які дають людині можливість жити, працювати і творити. Під час свого земного служіння Христос Господь багато разів говорив про мир, вказуючи на його велике значення в особистому і суспільному житті людини. Без миру не можуть жити ні сім'я, ні держава, ні суспільство. Христос вчив своїх апостолів та учнів, щоб вони не тільки зберігали мир між собою, але працювали для утвердження миру серед інших людей, щоб вони були миротворцями. Саме миротворці, говорить Господь у Нагірній проповіді, будуть названі синами Божими. Творячи чуда та оздоровлення від недуг, Христос Господь, відпускаючи кожного, благословив їх словами: «Іди в мирі». Посилаючи апостолів на проповідь, Спаситель повчав їх при вході у дім бажати тим, що живуть у ньому, миру. Коли нам живеться добре, ми не цінуємо мир, але як тільки виникає суперечка, розгориться ворожнеча, починаємо жадати миру, молитися за мир, бажати один одному миру, адже мир – це дар, який даємо від Творця. А втім, браття, радуйтеся, довершуйтесь, утішайтесь, будьте однодумні, мирні, і Бог любові і миру буде з вами. З поняттям миру тісно пов'язані відсутність протиріч, ворожнечі, сварок, а також притаманність дружніх відносин, спокою, злагоди. Виходячи із святого храму після пасхальних богослужінь, візьмімо з собою радість миру, миру воскреслого Господа нашого Ісуса Христа, до якого ми приєдналися у сей спасительний день Святої Пасхи.
Поділімося цим миром і великою радістю із нашими дітьми, батьками, братами і сестрами, з нашими ближніми, друзями і знайомими. Постараймося передати цю велику радість скорботним і знедоленим, хворим і немічним, всім тих, хто потребує нашої уваги і нашої підтримки. Цієї великої радості, миру і Божої благодаті бажаємо духовенству, монашеству, семінаристам та всім вірним християнам, а також нашим братам і сестрам, яких доля закинула у чужі краї. Щиро вітаємо усіх вас, місцеву владу, і бажаємо, щоб ваша праця несла добро людям та батьківщині Україні мир. Благодать Воскреслого Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з усіми вами. Христос воскрес! Воістину воскрес! Веселих свят!